Благословення освячені страви приймаємо Твоє благословення у здоров'я заради Твого святого Хреста, триденного воскресіння з мертвих, бо Ти є правда, податель життя, благ і все благословляєш, освячуєш, Христе Боже, Тобі славу віддаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помолімся. Господи, помилуй. Владико, Господи Боже наш, Творче всього, благослови сир, масло, яйця і інші страви, і збережи в Твоїй ласці, щоб, насолоджуючись цим Твоїм щедрим подателем дарами, ми наситилися також невимовною Твоєю благодаті, задля пресвітлого на третій день воскресіння з мертвих Господа нашого Ісуса Христа, бо Твоє влада, Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Благословляється, освячується страви ці окропленням свяченою водою цією во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ще щось є святити? Ще файно покроплюють.
Мене ще
За те, що гарно попрацювали, хай Господь благословляє вас. Всі були здорові. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Оксаночку, в першу чергу, Анну Марію. Може, одне яйце?
Це як наріжний камінь.
О, ще одну церкву.